Здрасте.
Добрий день.
Ой, слухайте, не будьте така красуня моя. Костік, дай мені. Дай мені щось. Як вас звати?
Злата.
Злата, скільки вам років?
Мені буде 10.
Та ти така шустра, тобі кажу. А веснушки твої, ти просто красунечка.
Дякую.
Дякую. Ти на морі була?
Конечно.
Та що ти? Я думаю, ми з тобою зробимо обмін, да?
Да.
Дивись, любиш?
Да.
Моя ласточка.
Це вам.
Спасибо, моя квіточка, спасибо. Гарнюнечка ти моя, дякую тобі. А відки ти приїхала?
Я приїхала щасливого.
Да, а це де, Ануки, це я не знаю.
Бориспільської області.
Да, на морі. Я так розумію, то твої папа і мама, да? Я бачу телефон, думаю, подожди, зараз до мене ця квіточка зайде, красунечка. До школи готова?
Да.
Отлично. Учиться хорошо?
Да.
Такое нормально, да, зайчик?
Да.
Умничка моя. Я тобі дякую за ці красиві цвіточки, моя рідненька. Дякую. Диви тако.
Ми вас.
Ти що? Ну я согласна.
Да.
А скільки років ти мене дивишся?
Багато.
Та ну давай починай. Слухай, ти така щебетушка, я тобі говорю. А я коли була маленька, я така була пишненька завжди. Пишненька, хальосенька, да? Така хальосенька ти. Я така хочу ти дай ручку мені, я така хочу ти пощупати. Хорошенька ти така. А ці веснушечки, ну ти прямо куколка, правда, така гарнесенька. Чесно. Хальосенька моя.
Да.
Так що ти на другий рік теж приїдеш?
Да.
Дивися, то дивися, буду чекати, починаєш мені.
Конечно.
Чула? Ти согласна?
Да.
Диви тако. Муа.
Муа.
Да, да. Боже, ікри взагалі на це нема. Подивись на ікру нашу. Да.
Завтра буде на посол.
По 100, согласна.
Ага.
Дві по 100 в одну посуду. По 25 обично я говорю, ви знаєте, хто що, хто що думає, а я по 25. Да, мы хорошо.
И, может быть, рыбки 200.
Ну, может быть, какой? Господи, в смысле 200 грамм?
Да, ну вот, ну там много, ну много будет, попробуйте.
Подождіть. То дивіться, як много. Дава- е, Дивіться, ну що ж мені робити?
Сейчас ее запаковано, у вас идет сразу.
Дивіться, вялено оцю.
Ну, вроде бы, да, она.
Дивіться, ну е, вона чуть-чуть.
Она запакована, да, я понял.
Да, на 520, 500 хай буде.
Давайте, давайте, да.
Пойдет? Согласна, 1900.
Ага.
Де красуня, яка стоїть тими очками. Кліп, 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 кліп.
Я дивлюся на манюню, то стоїть з квітами.
Манюня теж гра, да. Хто? Де Манюня з квітами? Слухайте, я вам говорю, сьогодні такий день, я вам говорю, мої 1900. То йди сюди без очереді. Квіточка, дай мені кролика з фісташкою. У нас кролик з фісташкою це фішечка. Сама вкусна колбаска. Де той Манюня? Так, есть.
Тут, тут.
Боже, як вас звати? Іван, Світлана. Моя ласточка. Так, це мені.
Зна- Скільки років ви знайомі?
Та я знаю, та я знаю. Та ну що ви здаєте мені тайну?
Ай-яй-яй.
Висить, висить. Так, давай з тобою. Це тобі вкусно? Це мені. Боже, тобі велике дякую, красавчик.
Еще за рыбой пришли вообще-то, пошли.
А якої риби? Малосолку? Нема, зайка моя. Красунчик мій, е, хто помнить цього мого Леся Хлюсику, да?
Красунчик мій. Боже, я вам така вдячна за сьогодні стільки діток було, стільки внимання. Дякую, що ви в мене є. Дай мені хорошенький. I love you. Здрасте, заходите. Моя богиня.
Давно, давно бачились.
Давай заходь, скучай за.
Світуля, вітаємо тебе до вступу з журналістики.
М.
Ти піднялася ще на одну ступінь.
То зайди, будемо говорити, іди сюди.
У вас в сім'ї зараз, знаєш, ще- ще один свій кореспондент. Тому тримайтеся.
Та зайди сюди, буду тебе обнімати, га?
Я чекаю, знаєш, що я чекаю? Я чекаю оцю е, сферу твою, де ти будеш е, і корочкою кормити невесту жениха. Я це так чекаю.
Да?
Тебе так рада бачити.
То зайди до мене, ж ну скучаю. Мала, ну привіт. Ну здравствуй, красотка, ну.
Що ж я сказати?
Ну кажи, ну кажи, що ти мені хочеш побажати?
Все?
Кажи.
Стісняюсь.
Стісняється.
Все, стісняюсь.
Ти потім мені скажеш. Саме головне, що вперед, не повер...
Не шагу назад.
не шагу назад. Я тебе поняла, не шагу, давай. Ти моя це починаючий блогер, да. Тільки ти, ти не должна таку стояти. Ти должна гопацуки, як я, ти поняла?
Да, честь.
Да? Чула мене?
Вітаємо тебе.
Ти вже можеш давати, поставлю сюди на кучку вже його. Став на кучку, дай я тебе обніму, поцілую.
Вступом до журналістики.
Ти чуєш, ну я тобі хочу сказати.
Я, просто- я дома скучаю з тобою.
А я тільки дівчатам говорила.
Чуєш, я тобі хочу сказати, дивися, ти взагалі розумієш, як пишуть, фейк.
Хай, да?
Неправда. Ну той фейк учора сидів. Е, на, на, ну, ти бачила, да?
Я бачу.
Присіла, посадили, сиділа. Треба заслужити повагу, щоб вас привели, посадили. Бо тому що, ви знаєте, зустріли.
Зустріли.
Я хочу вам сказати, що і подякувати і ректору, і деканам, і всім за той ну, теплий візит, який я прийшла. Я не очікувала. І ваша Світулечка дійсно поступила на заочно, буде навчатися. Перед вами стоїть прекрасний. Ти слухай, ти будеш, тобі треба буде інтерв'ю, взяти, ти мене зви. Ти мене зви, а ти чекай, чекай, я прийду.
Я скажу, знаєш, що скажу?
Га.
Поки оті пишуть на дивані, ця людина йде вперед. Тому учіться.
Алочка, я, я, от, е, я їх називаю всіх е, прихильниками.
Трудяшка вообще.
І з плохими коментарями, і з хорошими. То писали. Е, ну, неважно, що
Писали багато писали.
Ні, знаєш, що писали?
не хороші. Іди вчися, читай.
Е, ти, ти тупа, йди вчися. Пішла вчитися, кажу, ти чого туди поперлася?
Прислухалася ж, пішла жінка, і те не те.
Що ти шу- шуткуєш?
Всіх людей тільки мнення, ну що ви.
Ну чого ви так мені говорите? Ну пішла.
Але я бачу, що багато кращих людей чи поганих.
Да, да, да. Аллочка, ти подивись сьогодні на диви.
Оце радує. Я бачу.
От сьогодні. А, ну, ну ти серйозно? Ну хіба плохим людям приносять ці, ну скажи мені.
Да, да. Хіба плохим ля- реально людям приносять цвіти?
І саме головне, дітки йдуть такі, слухай, мала, йди сюди.
А ця каже, я скучаю.
Чуєш?
Мала.
А я тобі кажу, знаєш, у багажнику, да?
Я така рада бачити. Ой, то тільки А я тільки дівчаткам читала.
Да? А ти кажу, я тобі говорю, лиши той свій сьомий, йди до нас на привоз.
Що ж ти писала? Забила.
Іди сюди.
Бери вещи, вставай біля нас.
Чуєш? Ну, я тобі хочу сказати, мені, звісно, дуже трошки жалко, бо 3 числа святі іменини.
Я знаю.
Але я буду кричати тобі вітер. Алочка, з днем народження.
Ти завтра уїжджає, да? Уїжджає завтра?
Успокойся, мала, я скоро приїду, не плач. Ми ще, ми ще празднуємо твої святі іменини. Так що, дівчатки, дякую вам за підтримку, дякую, що ви в мене є. Такої я вас. Муа! I love you.